Як це можливо? Всього за шістдесят секунд ви дізнаєтесь, як зробити дійсно яскраві вироби. Не секрет, що для багатьох задач треба мати розуміння, як все це створюється. Тож на таких прикладах ви зможете зрозуміти, що втілити майже будь-яку ідею можливо, головне дізнатись як. Щоб зробити зображення з ефектом невагомості, бажане наноситься уф-друком на прозорий акрил. Чому саме цей вид? Бо саме завдяки такому способу ви зможете мати максимально чітке та яскраве зображення. Також воно буде стійким до сонячного випромінювання. З цим вже зрозуміло. Але як зробити все фігурно? В цю мить у гру вступає лазерний станок, що вирізає чітко по контуру та після виріб не потребує подальшої обробки і вже готовий до використання. А які б фігурки хотіли б зробити ви? Діліться вашими ідеями!